Добрий ранок, друзі! Ось і почала вже квітнути гортензія деревовидна. Гляньте, все бистро в цьому році. Воно дуже довго всі рослини сиділи на місці. Холодно було, то дощило. А тепер все бистро. Гляньте. Вже скоро набере свої шапочки гортензійка. Це звичайна, звичайна гортензія Анабель. Друзі, понюхала, навіть не пахне, вона нема в неї аромату. Друзі, а це моя красавиця, подивіться. Скільки вона має квітів, дуже багато, дуже. І я її так жорстко обрізала, а вона все одно, дивіться, море квітів, море. Ну, вона тут коло входу на дачу. Вона тут нікому не заважає. Хай цвіте, правда? Боже, скільки квітів. Отака троянда. Суперова. Аромат. Пахне супер. У нас вночі був дощ. Невеликий. Трішечки тако, знаєте, пиляку змило. Зараз покажу вам ще. Півонії, друзі, в нас вже на півдні всі, бачите, поцвітали. Вже півонії вам не буду показувати. Ось є бутончики такі, знаєте, було сильно жарко і вони навіть не відкрилися. Треба тепер ці кущики, всі квіти пообрізати, зробити його гарненьким, таким компактним. Ще раз якийсь піддобрити. І все, і хай собі віддихають кущики. Оце все буду тако відрізати. Займуся. Дуже, дуже, друзі, подобається мені оця трояндочка. Вона хоч невеличка, але дивіться, яка гарна форма квіточки. І багато-багато квіточок. Це плетиста.
Самі бутончики такі, знаєте, ніжненькі. Пущу її сюди, ось тут зроблена від винограду така опора. І хай вона мені заплітає. Ось. А це отака червона. У мене є темна така, бордова, а це така просто така ярко-червона. Кущик молоденький. Це ж я в прошлому році тільки посадила. Звісно, не такі, друзі, як я хотіла, але вже які є. Що вже зробиш? Це таке, бачите, треба знову обробити. Мені здається, є тля, мені так здається. Треба обробити. Це такого кольору. І ось така має багато квітів, але квіти всі чомусь вниз. Отако, знаєте, всі голови їхні не вверх дивляться, а вниз. Чогось нема в неї такої краси. Така троянда. Це теж плетиста. Надо вечором пооброблювати. Подивитися, що в мене тут на дачі є. Ви знаєте, така вона, ну, нема в неї, якась вона не крепка. Якась така вона, ну, не знаю, не подобається мені. Вона, бачите, не знаю. Можливо, я її ще не зрозуміла. Але ж це не те, що я хотіла. Я вам розказувала, що я хотіла для букетів, а получилися всі плетисті. Букети з них не зробиш. Друзі, хочу вам показати отаку манюсічку трояндочку. Дивіться, яка. А квітів у неї дуже-дуже багато. Пахне. Манесенька, геть манесенька, друзі. Це я посадила гілочки, нарізала осінню. Ой, дівчата, дійсно є тля. Треба обробляти, ви бачите? Квітує. Оце тут гілочки посадила, прямо тако, знаєте, зрізала без всяких коренів, без нічого, і під бутилку таку ось і посадила. Тут треба буде розсадювати. Отут, друзі, ще ось гілочки. І вони одразу і цвітуть. Така трояндочка. А, ось ще ж керіо. Керіо молодесенька.
Починає моя хороша. Треба, ось, бачите, заняття мені на вечір. Треба обробити троянди. Друзі, дивіться, яка ромашка. Вона ще ніколи не була такою височенною. Вона дуже висока, друзі. І бутонів просто море. Море. Ой, мені так прям цікаво. Кажу, вона буде загарна. Чудова. Ще цвіте, ось почала цвісти. Друзі, лаванда. Лаванда почала цвісти. Так. Розцвіла, друзі, перша лілійка Мартагон. Отака. Можливо, це вона ще маленька. Можливо, з роками вона буде гарна. У цьому році я бачу тільки три бутона. Оці, навірно, не витягнуть, не наберуть. Ну, а тут тільки вона малесенька, знаєте, сантиметрів 5-6, не більше. Маленька лілія Мартагон. Вже відцвіли мої гарнючі луки, аліуми. Посію в цьому році, можливо, получиться щось. Ще лілійки такі починатимуть ось-ось. Вон бутонів скільки на лілейниках. Дуже багато. Друзі, повідцвітали вже медунки. Дуже їх люблю за, ну, це красивенне таке листя. Ну, дуже таке гарне. Теж треба розсаджувати. Ось така. Ну, така, знаєте, у багатьох таку цяточку. А ця гарна. Незвичайна, дуже гарні листя. Медуночки. Треба розсаджувати. Обрізати спочатку ці всі квітконоси, а тоді розсаджувати. У садку, друзі, постійно є якась робота. Як не одне, то друге, то третє, то ще щось. Друзі, є отака рослинка відсаджена. Може, хтось бажає. Викопаю з комом землі, і вона добре доїде.
Молодесенька. Друзі, посадила я жоржинки. Скільки це? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 поділочок. І що я вам хочу сказати? Всі поділочки, вроді би як і непогані. Дивіться, ось прям такі вже добрі кущики такі гарні. Ось, о, дивіться, які кущики. Всі ці кущики гарнесенькі. Тут уже, мені кажеться, вже буде скоро і квітувати, і цей хороший. А ось отут, дивіться, і що йому не хватає? Що йому не хватає? Догляд однаковий, поливається однаково. Земля однакова, тут посаджені вони однаково. От дивіться, які ці, вище коліна вже мені. І що це? Що це? Ну, не знаю, що з ним робити. Можливо, чимось обробити. Отаке. Друзі, вже і вишня спіне. Гляньте, яка вишня. Вже вишеньки чорненькі такі. Дивіться. Вже ось-ось треба і вишню збирати. Не знаєш, за що схватитися. Те не досадила ще. Тут уже ягода, тут уже вишні. І я вам хочу сказати, що вишні багато. Це один сорт, а ось інший. Дивіться. Ця ще зелена, але дивіться, яка крупна. Бачите? Видно вам, да, друзі? Море. Роботи море. Покажу вам ще свої хосточки. Друзі, а це мої хосточки. Ми разом з вами їх садили в прошлому році. Є такі, знаєте, що я повикопувала, посадила в горщики. Можливо, комусь потрібні будуть, і щоб вони вже були готові в горщиках.
Ось дуже така велике листя. Це ще їй тільки, тільки рік. Я думаю, це дві однакові. Ось бачите, я думаю, що і в мене ці дві однакові. І ці дві однакові. Це з червоними ніжками, друзі. Зараз заглянемо. Бачите, в неї ніжечки червоні. О. І вона така вся блистить, глянцева така. А бур'янів, друзі, повно. Ви знаєте, оце ж ця фіалка, не вспіваєш її виривати, вона знову сіється. Бачите, засіяно. Ця дуже мені подобається. Один екземпляр. У неї дуже хвилясті листя. І такі, знаєте, як жабка. Схожа з цією, але це тільки на перший погляд. А так вони, друзі, різні. Ось мої хосточки. Друзі, яка я задоволена, що я в прошлому році з вами разом ото ми поставили шифер від барвінка. Слава Богу! Бачите, там це вже, ну, на другій ділянці. А у мене немає його тут, і я дуже задоволена. Ось я його вкопала, цей шифер. Сюди дуже задоволена. А там, хай він там росте, якщо хтось хоче. Ось так. Такі мої хосточки гарнючі. Хосточки мої. Ой, вже дивіться, вже, ой, вже й на цвітоносик виходить. Все бистро в цьому році, все бистро. Дуже гарні хосточки. Отут, друзі, місце, але я не садю сюди хосту. Да, взагалі нічого не садю сюди на це місце. А знаєте чому? Коли дощ і вода лиє ось з цієї труби, і виходить, що вона вимиває, друзі. Прямо отут таке, бачите, ну, такий рівчачок виходить. І я щось боюся сюди щось посадити таке. Хіба що, знаєте, що сюди можна посадити? Ірис болотний. Ну тут темно йому. А хоста, я думаю, що вона буде постійно заливатися. Ну, в общем, таке місцечко пустеньке.
Дивіться, вже опять треба все кругом. Ну, не знаєш, що спочатку робити. Чи бур'яни рвати, чи вишню збирати, чи що спочатку робити. Ну, це теж дуже гарна, яскрава, гарна. Це одна посаджена. О, тут уже можна розділити осінню. Бачите, там дві мої красавчики. Треба пройтися сапкою. Забула, друзі, вам показати свої анемонки. Вже вони відквітають. Ніжна така, ніжна, ніжна, ніжно-рожева. І такий голубенький глазик. Гарно. Були махрові, ось дивіться. А вже все. Щось я забула вам показати. Ось ось ще рожева махрова. А ця набагато вища, рожева, але не махрова. Анемонки. Готується вже квітувати гортензія «Безконечне літо». Це крупнолистова. Вже викидає квіточки. Друзі, починають кали. Ось є біленька, вона вже відкрилася білого кольору. Ось бачу, ще якась починає. Тут ще буде. Тут таке буде ще квіточка. Друзі, вони в мене в горщиках, тому що нема в мене місця. Але кали давно в мене. Раніше я їх садила в садку. В садку їм не сильно подобається, там їм темно. Я їх посадила в горщик. В горщику вони квітують. Друзі, ще вам покажу. Доцвітають пізні сорти. Дуже-дуже ароматний оцей сорт, дуже гарний. Це я купувала як сорт Соланж. Дивіться, який красавчик. Високий, гарний бутончик всередині квіточки. Дуже гарний. І такі великі квіти, друзі, великі-великі. Ось. Дуже гарний.
Зараз я вам покажу ще один сорт, який ще тримається. Друзі, принцеса Маргарет во всій красі. А їй все одно, що сонце таке пече. Гляньте на руці, всю руку закриває. Дуже велика, гарна квітка. Щось мені вона без аромата зовсім. Зовсім нема аромату. Ну, краса, краса. Зараз ще є бутончик даже, зараз покажу вам. О, дивіться. Це в моєму саду самі пізні сорти. Самі-самі пізні. Це в моєму садку. Я не кажу, що це кругом так. Саме в моєму. Принцеса Маргарет. Друзі, Корнелія Шейлор вже теж здає позиції. <laughs> Вже вона відлітає, вицвітає. Ось, бачите, сонечком обпалило її. І оце ця квіточка ще тримається. А весь той букет, що ви бачили, уже весь осипався. Корнелія Шейлор. Друзі, ну на цій чарівної квітки, прекрасному сорті такому, з такою великою, такою високою, такою чудовою квіточкою, я хочу вам сказати, що я бажаю вам, друзі мої, здоров'я, бажаю вам терпіння. Друзі, всього вам найкращого. Заходьте, будь ласка, підтримайте мене, будь ласка. Я вам буду щиро вдячна. Не жалкуйте, ставте пальчик вверх. Друзі, побачимося до завтра.